Щоб жінка хотіла сексу, вона має почуватись як у раю, каже наш сьогоднішній гість. А ще кортизол вбиває лібідо, порно не замінить партнера, а секс по телефону – це нормально. Сьогодні говоримо про те, що під час війни залишається в тіні. Про секс, відсутність бажання, інтимність на відстані, порно і відхилення. Чому нема потягу, навіть коли є любов? Чи нормально жити без сексу? І що таке девіація? Наш гість – доктор Тарас Жиравецький, уролог, андролог і сексопатолог. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Отже, під час війни ми звикли говорити про виживання, втрати, зброю, втому, і тілесність та сексуальність часто опиняються поза фокусом. Але ж секс – це не лише про фізіологію, а й про психоемоційний зв'язок. Як змінюється сексуальне життя людини в умовах постійної загрози смерті?
Дякую за запитання. Ну, насправді, дивіться, кажу, нам треба розділити на дві частини це запитання, тому що якщо ми говоримо про жінок, які є в тилу, наприклад, бо все-таки більша частина жінок є в тилу, це зовсім інша річ, і там інші емоції, інші відчуття, і про чоловіків, які, звичайно, на передовій або воюють, скажімо, зараз, і знаходяться в мегастресі, в меганагрузках, і, знову ж таки, це так само інші відчуття. Для чоловіків, звичайно, знову ж таки, концентрація на тому, на виживанні, а також на захисті батьківщини, захисті своїх родин, створює такі цікаві умови, що в кінцевому результаті більшість їх, звичайно, концентрується на саме моменті виживання, так? І секс, відповідно, для них відходить на інший план. Для жінок, які знаходяться в тилу, звичайно, так само ті стреси, які є, недоспані ночі, тривоги, проблеми з дітьми, також, знову ж таки, питання, як забезпечити безпеку свою і дітей, і батьків, поки чоловік воює, або навіть чоловік вдома, але все одно жінка – це берегиня вогнища і, відповідно, знову ж таки, берегиня сім'ї. Ментально це так само велике навантаження. І таким чином, знову ж таки, всі ці тривоги, звичайно, запускають механізм в нас стресу в організмі. І цей стрес, відповідно, сприяє тому, що наші наднирники починають виробляти дуже багато певних антистресових гормонів, зокрема кортизол. І оцей гормон в кінцевому результаті може призводити так зване до тимчасового гальмування бажання, сексуального бажання. Тому що, знову ж таки, наш організм досить розумний, і для того, щоб, наприклад, жінка завагітніла, звичайно, її емоційний стан має бути такий, як в раю, тобто, щоб вона себе почувала дуже добре, і організм є достатньо розумний, І, знову ж таки, кажу, питання секс все одно більше хочеться людям не тоді, коли є сильний стрес і ще й зовнішній стрес, а саме тоді, коли все добре. Тобто, коли все розвивається добре, коли можна прокинутися вранці разом або заснути разом, коли емоційно розумієш, що нема тривог, коли емоційно ти знаєш, що коли твої діти в школі, питання, знову ж таки, безпеки від дрона чи ще щось є вирішені. Тому в кінцевому результаті, як це не парадоксально звучить, але ми захищаємося, і мозок наш захищається і не думає настільки сильно про секс і про статеві стосунки, про близькість під час от такої постійної тривоги. Звичайно, для жінок більше психоемоційно важливо зв'язок з чоловіком в плані підтримки, в плані бути поруч. Для чоловіків більш важливий секс, звичайно, але, знову ж, враховуючи ті умови, які є, ми маємо, скажімо, такі адаптативні можливості скажімо, нашого організму переключатися на інші потреби. Тому в даній ситуації, звичайно, що ніхто секс не відмінить, ми не є Радянський Союз, і ми не можемо сказати, що сексу не існує. Але та проблема, звичайно, що зараз деякі речі, звичайно, можна, скажімо так, зробити на відстані, враховуючи, якщо є Wi-Fi чи зв'язок, тому що, знову ж таки, секс буває різний, але пам'ятати про це, що дуже важливе виховання тих двох людей, які між собою є в стосунках. Якщо виховання є правильне, то, відповідно, і варіант пережити цей момент, такий трагічний для нашої країни, я кажу, буде легше.
А от ви вже зазначили про те, що на відстані можна підтримувати інтимність. А як?
Ну, це дуже просто, тобто це може бути і зв'язок по телефону, і відеозв'язок, але питання, знову ж таки, якщо люди один одного кохають, і, відповідно, між ними є оцей психоемоційний зв'язок, це в кінцевому результаті дуже спокійно, нормально можна, як кажуть, виконати. Ви ж розумієте, що існував і існує секс по телефону, тобто і <laughs> чи по відео, і навіть зараз ми знаємо, що є різні секс-послуги для чоловіків, переважно, звичайно, стосовно відеозв'язку, але в кінцевому результаті, звичайно, повноцінний секс має бути дві людини поруч. Тут просто йде мова така сублімація, тобто заміна сексу. І в кінцевому результаті, якщо людина отримала задоволення від цього, ну, в кінцевому результаті нічого поганого в цьому немає, враховуючи просто ті події, які є. Ну і ще в нас є багато міфів, що якщо жінка не буде займатися довго сексом, чи чоловік довго не буде займатися сексом, це дуже негативно впливає на здоров'я. Насправді ні. Тобто, насправді в нас є механізми захисту, і в чоловіків є такий захист, як полюція, тобто вночі йде викид сперми, коли йде починають снитися еротичні сни, і це, в принципі, забезпечує вихід оцих всіх речовин, зокрема сперми назовні, і в кінцевому результаті чоловік не має в нього ніяких застійних там критичних явищ, про які багато є розповідей і міфів. От, і знову ж таки ніхто не буде мати просто простатит від того запалення простати чи запалення яєчок від того, що в нього відсутність сексу. Тобто запобіжники в нас є, і відповідно організм, скажімо так, це спокійно переносить. Єдина проблема для чоловіків зараз – це є переохолодження. От, і оці переохолодження якраз дуже часто сприяють запаленню яєчок, простати, сім'яних міхурців, що призводить до запалення в репродуктивній системі і потребі вживання так само спеціальних ліків, переважно антибактерійних і протизапальних. Це правда. Жінка може без сексу знаходитись досить довго, тобто в кінцевому фізичного, так? І на здоров'я жінки це, звичайно, критично не впливає. Тобто, якщо вона підтримує свій здоровий спосіб життя, тобто займається легко спортом, рухається, емоційно себе стабілізує, медитує, відповідно, в кінцевому результаті якихось критичних впливів на репродуктивну систему в неї не буде.
Зрозуміло. А на вашу думку, чому зникає сексуальний потяг до партнера, навіть якщо любов лишається?
Ну, я такого не чув, якщо любов лишається, сексуальний потяг завжди є, просто він може зменшуватись з віком. Тобто, якщо в молодому віці, наприклад, 19 років, 20, 23, 25 років, партнери хочуть займатися сексом кілька разів на день або на добу, так, то, відповідно, вже в віці 45-50 років достатньо одного разу на день або там 2-3 рази на тиждень. Тобто цього є достатньо. Ну, це нормальні фізіологічні теж наші такі особливості. Ще стосовно стресу і жінки. Тобто тут важливо, що в жінки є складний такий механізм гормональний, ну, в чоловіка теж складний, але в жінки просто оцей стресові такі ситуації, оці високі скачки кортизолу можуть призводити до дисгормональних порушень. Тому обов'язково для жінок порада, якщо є зміни місячних, є якісь незрозумілі речі, обов'язково звертатися до лікаря-гінеколога, робити УЗД гінекологічне, а також, знову ж таки, аналізи лабораторні, і лікар після цього призначить лікування. Плюс те, що я зараз бачу, у нас, ну, практично це все було до війни і до ковіду, дуже велика кількість жінок має аутоімунний тироїдит, запалення щитоподібної залози. І саме проблема з щитоподібною залозою може призводити до зниження функції щитоподібної залози, до гіпотиреозу, а гіпотиреоз впливає на лібідо. Отут ви праві. Тобто, якщо Ви виснажені, щитоподібна залоза не допрацьовує свою роботу, у нас падає температура, наприклад, ну це більше про жінок зараз ми говоримо, падає температура тіла, наприклад, до 36, холодні руки, ноги, знову ж таки йде набряк, тобто ніг, рук, обличчя навіть незначний може бути, і зниження лібідо, підняття пролактину, випадіння волосся через це може бути, і, само собою, зниження самого бажання до сексу. Плюс така жінка так само відчуває, що вона постійно втомлена, плюс в неї можуть бути проблеми з менструальним циклом. Тому теж дуже важливо для жінок обов'язково зробити УЗД щитоподібної залози. От в даній ситуації, як ви відчуваєте, що щось не так, це 3 хвилини, це не болюча процедура, і якщо лікар побачить, що є запалення в щитоподібній залозі, здати ТТГ, тиреотропний гормон, анти-ТПО, анти-ТГ, буквально 3 гормони по щитовидці базові, і лікар-гінеколог чи ендокринолог вже, чи сімейний лікар має вже розуміння, як працює щитовидка. Тому що те, що я бачу, так, найбільше стрес впливає парадоксально, але при отаких нічних недосипаннях, тривогах на щитоподібну залозу, а щитоподібна залоза впливає на весь наш організм, вона як генератор. І якщо генератор у нас підсів, то і ще одне таке, то в нас і, скажімо, сили до всього мало є, і, зокрема, до сексу. А секс – це є дуже таке, скажімо, енергоємкісне заняття, тобто нам потрібно дуже багато енергії, і чоловікам, і жінкам. Якщо цієї енергії нема на даний час, людина дійсно починає уникати якраз от з таких стосунків і саме сексу.
От ми вже з вами поговорили про те, як підтримувати інтимність, коли немає партнера поруч. А яке ваше ставлення до порно? Чи порно – це загроза сексуальному життю, чи нормальна частина сучасної культури і якийсь певний вихід для пар? Де ця межа між доповненням стосунків і залежністю?
Ну, дивіться, порно ніколи не замінить партнера, тобто питання, знову ж таки, порно дивляться і чоловіки, і жінки, питання це збуджує мозок, це, скажімо, призводить до того, що людина може, скажімо, імітувати секс, але порно не замінить ніколи сексу, порно не замінить стосунків, через порно у вас, скажімо, в сім'ї не з'являться діти, та? <laughs> Тобто питання, знову ж таки, для чого ми живемо? Для того, щоб продовжувати наш рід, тобто все-таки, кажу, секс, біологічна функція – це не тільки задоволення для пари, так, от, а це, знову ж таки, продовження роду. От, тому в даній ситуації, якщо людині подобаються якісь варіанти порно, і вона отримує від цього додаткове збудження, чому ні? Так? Єдине питання, надмірне вже, скажімо так, зловживання переглядом порно, звичайно, що воно в кінцевому результаті трішки змінює нашу свідомість. Крім того, зараз настільки багато різних варіацій, потім люди просто стараються це, що практично створено в Голлівуді чи в кіно, тобто виконати в житті, а в житті воно не, скажімо так, не завжди виходить. Тому, звичайно, що треба теж, як то кажуть, свідомо дивитися і фіксувати, що є правдою, що неправдою. Плюс, звичайно, для молоді от забагато дивитися саме порно, це може бути проблема зараз в сучасному світі, тому що люди будуть жити поза реальністю. От для дорослих, я думаю, що тут проблем нема. Завжди кожна людина хоче, щоб хтось тебе обійняв, зігрів, поговорив з тобою. Порно з вами говорити не буде, то <laughs> обнімати не буде. Тобто треба розуміти, де є межа цьому всьому.
Так, а де саме ця межа проходить? От скільки, можливо, часу на тиждень можна дивитися, щоб...
Ви знаєте, такого визначення немає, але я думаю, що якщо це один чи два рази на тиждень, це не буде проблема. Якщо це кожен день і по кілька годин, це вже проблема і залежність.
І такі фільми для дорослих тривають доволі довго. А скільки насправді має тривати секс, і чи є така якась певна норма, і звідки взагалі
Я зрозумів, та, тобто в нас є багато міфів, що це може тривати годинами. У мене навіть колись був пацієнт молодий, 19 чи 20 років, прийшов і каже: Тарас Миронович, в мене є проблема, в мене швидке закінчення, передчасна еякуляція, швидке закінчення сексу. Я кажу, ну є така проблема, до речі, дуже в багатьох чоловіків вона трапляється, часто при везикуліті, запаленні сім'яних міхурців, секс триває до хвилини, так, і чи 30 секунд, і вони не можуть себе контролювати. Тому це теж є проблема, але в цього молодого чоловіка секс тривав годину, але перед тим він пояснював, що в нього був 1,5 години. Він вирішив, що в нього <laughs> короткий секс. Насправді секс в природі, тобто і в нас в житті, тобто в середньому тривалість є 10, від 5 хвилин до 15 хвилин. От, знову ж таки, повторний секс триває довше. От, тому в даній ситуації якихось таких лімітів нема.
лімітів нема і мінімумів також нема?
І саме основне, що, знову ж таки, кажу, в нас є багато просто питань. Сексуальний партнер має задавати запитання другому партнеру, тобто, що йому подобається, як подобається, бо так само молодий чоловік прийшов на консультацію і каже, я займаюся по 5 годин в день, йому було 19 років, він був спортивний, здоровий, з партнеркою щодня. Я кажу, а ви її запитували, чи їй то подобається? Та вона нічого не каже. Ну, тобто теж деколи для жінки 5 годин на день чи 3 години на день, ну, хай буде чи навіть 2 години, є забагато. І це викликає як мінімум дискомфорт, біль, тобто тому тут треба враховувати теж, як то кажуть, побажання і питатися один одного, що подобається, як подобається, щоб не травмувати один одного.
Пане Тарасе, от Україна впевнено тримає євроінтеграційний курс, і це означає не лише зміни в політиці чи в економіці, а й у цінностях. У суспільстві дедалі частіше говорять про толерантність, прийняття різних форм ідентичності і, зокрема, сексуальності. Але в багатьох людей все ще є страх чи сором від самого факту сумнівів у власній орієнтації. Чи нормально це сумніватися у своїй сексуальній орієнтації? Скільки взагалі орієнтації визнається в сучасній психології? І головне, орієнтація, вона формується з народження чи все ж таки може змінюватися якось протягом життя?
Дивіться, я кажу, я прихильник зараз все-таки позиції республіканців, а не демократів, тобто, що є чоловіки і жінки, і це є практично більшість населення світу. Так? Єдине питання, знову ж таки, є люди, які мають інші бачення себе. І тут питання деколи робота є не тільки з психологом, а навіть з психіатром, тому що, враховуючи, що зараз люди вживають різні енергетики, різні, скажімо, наркотичні речовини, тобто в них в голові виникає теж дуже багато різних девіацій, тобто відхилень. І знову ж таки, якщо ця девіація нікому не заважає, і ця людина має бажання, скажімо, поводити себе так, це її особистий вибір. Для нас, для України, зараз все-таки важливо, що більша частина людей, от чоловіків і жінок, зберігало ідентифікацію чоловік-жінка, тому що чоловік-жінка мають можливість продовжити рід, тобто і створити родину, де будуть діти. Тому що якщо ми не створимо достатньо дітей, ми просто вимремо як українці. Тому що якщо в нас буде багато людей з орієнтаціями 74 гендера, так, було в Штатах раніше, зараз 2, <laughs> от, а поза попередньої керівництва було 74 гендера, яких, напевно, я ні ви не перерахуєте зараз, але питання стоїть в тому, що для того, щоб в нас не було квадробоберів там, чи якісь інших речей, які будуть вважатися нормою, в кінцевому результаті нам потрібно виживати. В нас зараз дуже серйозна є катастрофа практично з дітонародженням, смертністю чоловіків, та й жінок так само. Тобто тому з дітей, тому криза, яка в нас є зараз, тобто потребує концентрації на тому, щоб ми все-таки думали, як вижити, щоб наша українська нація вижила. Нам треба концентруватися, що є чоловіки і жінки. Жінка має бути все-таки бажано, щоб вона була не child-free, а щоб хоча б одну дитину вона хотіла і реалізувала себе як мама. От, тому це важливо, тому що я розумію, що можна хотіти песика, котика і отримувати задоволення від цього, але нам треба, щоб наша нація виживала зараз, тому що ми в дуже складній ситуації. Якщо в Америці більше 300 мільйонів і це є іммігранти з різних країн, Наша нація українська, ну або питання запрошувати сюди вже іммігрантів, щоб вони, скажімо, створювали тут свої сім'ї, народжували по 5-7 дітей, а ми будемо квадробоберами або, знову ж таки, якимось іншим гендером. Тому питання, я вважаю, що українці достатньо толерантна нація. Якщо хтось обрав якусь іншу орієнтацію, ніхто з українців серйозно на це не буде впливати. І друге питання, зараз така можливість є для багатьох українців взагалі виїхати спокійно, ну, більше так для жінок, звичайно, чоловіків не дуже, але я думаю, що після завершення війни є можливість виїхати в Євросоюз, от, буде так, і там створювати свою родину, наприклад, чоловік з чоловіком чи жінка з жінкою. Тобто в Норвегії чи в інших країнах, там, чи в Голландії це нормально, чи в Іспанії. От, і знову ж таки кажу, в чому проблема. От, а в Україні, на жаль, але ми мусимо бути реалістами, нам зараз дуже серйозно потрібно задуматися над тим, щоб сім'ї були традиційні, прості, традиційні, християнські, от, з християнськими цінностями, для того, щоб нація вижила. А далі вже, коли ми виживемо, якщо буде в когось бажання там змінювати політику і вектор, то я думаю, що знову ж таки це вже буде інше питання.
От, пане Тарасе, ви тільки що сказали свою думку,
А це моя особиста думка як лікаря просто, і знову ж таки, який спостерігає за цією ситуацією. І, звичайно, я спілкуюся з багатьма різними пацієнтами, з різними питаннями, але особистими. Але те, що я бачу, у нас все-таки більше традиційно є два гендера – чоловік і жінка. Так себе ідентифікують, ну, більшість моїх пацієнтів. Так? Тобто це 99,9% моїх пацієнтів вважають, що він або чоловік, або жінка.
Так, чоловік і жінка, гендер – це зрозуміло, а ось сексуальність, орієнтація.
Я зрозумів, дивіться, секс може бути як сам собою, як ви казали, як ви розповідали, і при перегляді порно. Тобто питання це мастурбація, це нормальне явище, яке, в принципі, кажу, ніхто не забороняє так само. От, я розумію, що є деякі релігії, які кажуть, що це не зовсім корисно, але в кінцевому результаті я не бачу нічого поганого саме в мастурбації, ні в чоловіків, ні в жінок. От, що стосовно саме питання вже стосунків між чоловіком і чоловіком, і жінкою і жінкою, це вже окреме питання, і я вважаю, що тут все-таки варто поспілкуватися з психологом обом, тобто вирішити ці питання. Ну і друге питання, раз ми толерантні, раз ми не можемо, знову ж таки, заперечувати бажання когось. Тобто, якщо людині це подобається і людина хоче тим займатися, ви повірте, що ніхто його не переконає в інакшому. От і все.
Дякую, пане Тарасе. Ви просто ще повторили слово "відхилення" декілька разів. Чи вважаєте Девіація?
Девіація, це девіація називається. Так. Ну, дивіться, якщо в нас в суспільстві буде більше, наприклад, ну, уявіть собі, наприклад, якесь містечко, де живе 100 чоловік, і з них практично немає традиційних пар, а є тільки нетрадиційні. Ну так, от вони з'їхалися, вирішили, відповідно, жити разом жінки з жінками, чоловіки з чоловіками. Так, наприклад, от, і в цьому містечку є 1000 людей. І приїхала пара традиційна, чоловік з жінкою. То девіацією буде відхиленням саме чоловік з жінкою як пара. Тому в залежності, в якому суспільстві ми живемо, такі девіації. Зараз поки що ми живемо в традиційному суспільстві, де чоловік і жінка є домінуючим таким видом стосунків і стосунки між чоловіком і жінкою. І тому оці відхилення жінка-жінка, чоловік-чоловік, тобто чи відповідно якісь бі-стосунки, це є відхилення. Але знову ж таки кажу, тут в даній ситуації головне, щоб потім, як кажуть, людина, яка прийняла рішення, не шкодувала, бо, наприклад, жінка ж потім так само, якщо не використовувати штучне запліднення, вона ж не може мати дітей з жінкою, так? Чи то як анекдот, ви пам'ятаєте, що приходять до лікаря двоє пацієнтів і кажуть: доктор, ми стільки сексом займаємося вже кілька років, а немає дітей. Він каже: ну, хлопці, каже, ну, у вас і не буде дітей. <laughs> Тому питання в даній ситуації треба теж бути реалістом.
Пан Тарасе, дякую. Зрозуміло, дуже дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, було багато чого корисного для наших глядачів. Друзі, підписуйтеся на Times of Ukraine, підписуйтеся на пана Тараса і до нових зустрічей.
Дякую.